Вона та, кого шукають.
Я знаю, всі ви, я знаю, якби у вас були докази того, що я когось пограбував, ми б навіть не говорили. Ви б затримали мене, я був би обвинувачений у цьому. Це те, що я знаю, брате.
У січні 2020 року Джонатан Кірк, відомий як DaBaby, мав виступати у нічному клубі в Майамі. Але коли власник заплатив йому лише 20 з 30 тисяч доларів, які він винен йому, речі швидко виходять з-під контролю. Потерпілий заявив, що Кірк неодноразово бив його по обличчю, перш ніж його атакувала решта команди Кірка. Він був побитий і збитий на землю перед тим, як у нього вкрали телефон, кредитну картку та 80 доларів готівкою. Єдиний запис події був обмежений цим фрагментом. Відеозапису з камер спостереження. Кірк втік з місця на чорному позашляховику, а потім повернувся до готелю через декілька годин, лише щоб його знайшли мертвим. Щоб зустрітися з обома жертвами та командою поліції, які чекали, щоб його арештувати. Він був супроводжений до поліцейського відділку, і йому сказали, що він там лише як частина розслідування.
Я кажу, нам просто треба провести наше розслідування і все.
Але, як виявилося, слідство не буде таким простим, і, на жаль, для поліцейських Кірк провів свій час у слідчому ізоляторі, демонструючи, що саме треба робити в такій ситуації та якнайбільше ускладнюючи життя поліцейських, наскільки це було можливо.
Як ваше повне ім'я? Скажи мені, що ти хочеш від мене отримати. Це просто для забави. Просто скажи мені своє ім'я, дату народження та все таке. Мені не потрібні твої гроші. У мене їх достатньо.
Відразу стає очевидним, що це не буде легко для детективів. Кірк починає з відмови відповідати на будь-які питання офіцера. Озвучено його права за Мірандою, повідомляючи йому, що у нього є право залишатися мовчазним, тому здається, що він вибирає робити саме це. Цікаво, однак, він вирішує відмовитися від права на адвоката і... Давайте будемо чесними тут. Це не тому, що він не може собі це дозволити. Найкращий варіант дій, якщо вас коли-небудь поставлять в цю ситуацію, мовчати і просити адвоката. Але цього разу Кірк впевнений, що зможе самостійно вирватися з цього, якщо обережно вибере свої слова.
Сталося.
Готелі за адресою Південно-Західний парк стався інцидент, в якому ви брали участь. Правильно. Який інцидент? Інцидент, під час якого ви з кимось погарячкували. Ні, у вас була з кимось ділова розмова? Ні. Не було? Ні. Значить, ніхто вам не привіз 20 тисяч доларів? Перед готелем у Вашингтоні? Ні. Хтось попросив когось принести 20 тисяч доларів. Він приїхав і йому сказали неправду, що це для їхнього заходу 31 числа. І коли людина зрозуміла, що її просто хочуть кинути. Добре, отже, ви не домовились. Він взяв в когось мої контакти, щоб все пройшло гладко. Ось що сталося. Коли це було? Я не знаю. Будь-який час, який ви виберете.
Камера покаже, що я нікого не грабував.
Кірк стверджує, що він нічого не мав до того, що сталося назовні. Його історія дещо незрозуміла, але він хороший хлопець. Він, по суті, каже, що його менеджер говорив з організатором заходів про виступ в нічному клубі під назвою називається Кафе Iguana Pines, але виявилося, що гроші, які вони пропонували, були вкрадені. Тож замість того, щоб брати його і йти через це все одно, він сказав їм взятися за ум і пішов без суперечки. Це, звичайно, не пояснює конфлікт за межами, який явно був зафіксований на камеру, але з незрозумілими кадрами та без свідки поруч, щоб ідентифікувати нападників. Доки Кірк дотримується своєї версії теоретично, в основному речі змінюються. Це повинно бути абсолютно нормально.
Не, ви знаєте, що я зробив, щоб навіть бути тут? Промоутер забронював мене в тому готелі. Я не платив за те, було болісно. Я вийду зараз тут і кину 10 тисяч доларів у повітря, ніби мені все рав.
Was there an argument?
No, it wasn't an argument. I didn't argue with a soul. Того ні, я не бачив жодної бійки. Якщо ви закінчите те, що ви робите, вам потрібно виконувати свою роботу, вам потрібно затримувати своїх проституток, вам потрібно арештовувати людей.
Хоча може здатись, що Кірк тут просто демонструє свої гроші від репу, насправді це дуже хороший момент, щоб його підняти в цій ситуації. Якщо він робить випадкові угоди на 30 тисяч доларів у звичайний робочий день та оплачує сотні тисяч людей на місяць. Місяць, нащо йому потрібні 80 доларів і айфон? Чим далі він може віддалитись від цієї події, як буквально, так і в переносному значенні, тим краще. З точки зору Кірка, він був далеко від того злочину, він не мав причин скоїти той злочин, і він має звукове та розумне пояснення свого місцезнаходження в той час. Однак з боку детектива було вчинено злочин, і автомобіль Кірка був прямо там, коли це сталося. Тому їм потрібно спробувати отримати необхідну інформацію, щоб скласти його день і придумати історію, з якою Кірк не зможе посперечатися. Це змушує його зізнатися.
Коли я зустрів вас в готелі, як ти їх отримав? У машині, який тип машини? Який це був автомобіль? Маленький автомобіль, позашляховик, вантажівка? Я не знаю. Поговоримо про те, що це було.
Я не знаю, чому я тут за те, щоб говорити про те, що на мені, щоб підійти до того, коли я їжджу на автомобілі, коли я ходив їсти, в який час я там був, немає нічого спільного з тим, що я не грабував жодного.
Ну, це близько до того, що ми збираємося робити.
Я нікого навколо мене, нікого навколо мене, так воно і є.
Дякую за увагу і бажаю.
Розбійник, ви знаєте, це друге слово. Це друге слово. Він сказав, що ми прийшли сюди робити розбій. Ну що за... Добре, слухай, він сказав мені, він поставив мені питання про розбій, коли я війшов у моє слово. Розбій. У мене була відповідь на кожне питання, яке вам потрібно було прямо там. Ой, це не воно, це неправда. Я виглянув з вікна, ми говоримо про розбій, брате. Для мене немає про що говорити. Так ви думаєте, що ми...
Я думаю, ви отримали телефонний дзвінок від когось. Це вже брехня, я знаю, що це брехня. Це один з тих моментів, коли я не ваше тіло. Ви всі засунули мене сюди. Ви поставили мене сюди. Про мене говорили поза готелем і направили камери та інше на мене. Іди, брате. Це погано для того, що у мене зараз. Я не збираюся нічого робити назавжди.
Навіть без адвоката Кірк точно знає, що робити. У нього зараз перевага в цьому допиті, і йому потрібно зберегти її. Поліція шукає будь-що, що може свідчити про присутність Кірка на місці злочину, але, перенаправляючи розмову з цього назад до того, що він вважає справді важливим, немає реалістичного способу, щоб вони могли отримати те, що їм потрібно. Але навіть хоча він перемагає, це все ще варто зазначити, як це дивно, що він не просить адвоката. Кірк, очевидно, точно знає, що робити під час допиту, і, безумовно, витратив час на вивчення цього. Якщо це правда, ми побачимо. Він також повинен знати, що майже немає ситуацій, коли наймання адвоката зашкодить його справі. Але чи це питання его, чи просто відсутність думок? Кірк точно ще виграє це допит, але він зараз почне абсолютно домінувати.
Це про злочинців. Коли я веду бізнес, це законно, це законно, це законно, жорстоко, це юридично обов'язково. Все, що я роблю, ви повинні підписати контракт. Ми повинні підписати контракт.
Я думаю, що я підійшов.
Ми повинні підписати контракт прямо зараз.
Ну, цього не повинно статися, і нічого не пішло не так, нічого не сталося. Звичайно, ні-ні-ні.
Насправді я дуже нервую.
Не було бійки, не було потасовки, не було...
Я не подібний до нікого. Що ви всі знаєте, це забагато. Ви знаєте занадто багато брехні, розумієте, про що я. Ось чому вам доводиться так рухатися назад у житті.
Ви кажете, що вони брешуть, але ви не знаєте, що у нас відбувається.
Доброго вечора.
Гаразд.
Я знаю, всі ви, я знаю, якби у вас були докази того, що я когось пограбував, ми б навіть не говорили. Ви б затримали мене, я був би обвинувачений у цьому. Це те, що я знаю, брат. Це те, що я знаю.
Тепер, хоча це не обов'язково вірно в кожному випадку, це абсолютно вірно тут. Якщо ви в допитовій кімнаті і поліція намагається дізнатися подробиці справи та звинувачують вас у злочині, замість того, щоб негайно висунути вам звинувачення, це дуже ймовірно означає, що їм бракує деталей, необхідних для пред'явлення вам звинувачень. У подавляючій більшості випадків допит проводять лише для того, щоб витягнути з вас зізнання, коли у них недостатньо доказів, щоб легко вас засудити. Існують і декілька інших специфічних ситуацій, наприклад, коли намагаються з'ясувати, чому ви вчинили злочин, але часто дуже легко визначити, чому саме ви там, на основі того, що ви знаєте про подію і які питання вони задають. Якщо поліція знає, що ви винні і має незаперечні докази, співпраця має багато переваг. Але якщо вони не можуть довести, що ви зробили те, що вони кажуть, залишайтеся в безпеці. Тихо й попроси адвокат. Особливо, якщо ви не винні.
Я це чую
Історія, моя сторона історії. Я маю на увазі, я цього не робив. У мене немає сторони, якби я нічого не робив. Нікому. І, звичайно, нічого з цим не зробиш. Я думаю, моя історія не буде виглядати інакше, незалежно від того, скільки разів я її повторю. Вона правильна.
Він вже був у скрутному становищі, тому що він вже щось робив, і я бачу, чому він вже зробив щось погане. Бачите, про що я говорю? У вас була подія, яка не могла піти за планом. Потреба надолужити це. Він потребував, щоб я прикрив його дупу, тому він привів ще одну людину, обманув його, обдурив його. Він думає, що прийшов мене записати на зовсім іншу річ. І вони обманули його, змусивши мене прийти і провести огляд. Доброї ночі. Я правий. Це повне лайно. Насправді перевірте ці камери. У вас там є слідчий відділ, перевірте камери. Вам потрібно зустрітися з кимось іншим.
Він у вестибюлі.
Хто це?
Чудово.
Поліцейські зрозуміли, що вони точно нічого не отримають від нього наразі. Він розповів свою частину історії та зробив зрозумілим, що вона не зміниться, незважаючи на те, що вони кажуть. Так як це передбачено протоколом ТОТ, детективи вирішують покинути кімнату і провести деякий час за її межами, намагаючись придумати свій наступний крок. Рухайтесь. Це також часто роблять, оскільки це дає злочинцеві час на самотність в кімнаті, щоб сидіти та накопичувати тривогу. У багатьох випадках це може бути різницею між проривом через підозрюваного або ні. Але в цьому випадку Кірк просто закрив очі і пішов спати. Цей чувак справді не турбується. Однак здається, що детективи не могли придумати свого наступного кроку і вирішили, що ніщо не змусить цього хлопця змінитися. Наступного разу, коли детектив повернувся, це було щодо безпеки речей Кірка, які він залишив у своєму готельному номері. Хоча він ще не був визнаний винним, він все ще був головним підозрюваним у цьому розслідуванні, тому він проведе деякий час у в'язниці, поки вони вирішували, що робити, і збирали всі докази, які могли. Отже, вони просто мусили з'ясувати, що робити з його речами, поки він перебував під вартою. Очевидно, Кірк відмовився дати їм торкнутися своїх речей і просто дозволив готелю впоратися з цим. Кірк міг стикнутися з можливим вироком до 15 років ув'язнення та штрафом у 10 тисяч доларів. Плюс будь-які звинувачення, які вони могли наліпити йому, це тільки якщо вони могли зібрати достатньо доказів. Хоча докази, яких вони абсолютно не отримували від Кірка, або заблоковані відеозаписи безпеки, які були єдиними доказами того, є взагалі місце злочину. Отже, всього через 48 годин у в'язниці DaBaby був звільнений та відправлений. Просто за 2 місяці пізніше всі звинувачення були скасовані, і він Залишився вільною людиною.